Сьогодні 25 червня, вівторок. У римлян була приказка: «Нічого немає кориснішого від солі та сонця». Спробуй собі уявити, що ти споживаєш вечерю в повній темноті, а у твоїй страві немає ані грама солі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та за Йорданя. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. І він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди.
У сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить, що ми повинні бути сіллю землі. Стати як сіль, що це може означати для нас, християн? За усіх часів сіль була дуже необхідним та важливим для людей продуктом. Можна виділити три головні характеристики солі: її чистоту, її властивість оберігати інші продукти від зіпсуття і, найголовніше, здатність надавати стравам смак. А чи твоє християнство надає смак цій землі, світові, життю? Якщо ми, християни, втратимо ті головні властивості солі, тобто втратимо наш духовний смак, якщо наше християнство зведеться лише до зовнішньої форми, до бездумної сухої практики, то нас, як і звітрілу сіль, просто викинуть геть. Маємо бути свідомими, що ми відповідаємо не лише за себе чи за свою спільноту, але несемо відповідальність також за віру наших ближніх, які нерідко також є в пошуках того смаку, тієї солі. Якщо ми не живемо згідно з тим, ким себе називаємо, і з тим, що говоримо, ми нікому не станемо світлом. Ми жодному життю не надамо смаку. Бог вибрав спеціально тебе і наділив тебе всім потрібним. Але чи ти стаєш для інших тим, ким Він став для тебе?
Твої навіть найменші добрі жести, твої вчинки і слова у повсякденному житті, в яких можна розгледіти, що ти живеш поруч з Христом, наслідуєш Його Слово, є дуже необхідними для цього світу. Не відмовся навіть від найменшого бажання зробити комусь добро. Що таке зернинка солі? Майже непомітна, але така необхідна. Люди чекають трохи добра, тому що це змінює світ.
Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та за Йорданя. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. І він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та наговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди.
Подумай, для кого ти сьогодні можеш стати сіллю, для кого сьогодні ти можеш бути світлом, кому ти сьогодні можеш принести ту зернинку добра. Господь обдарував тебе щедро, то й ти роздай щедро, поділися щиро.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.